Всім привіт! Хто зі мною не знайомий, мене звати Інна, я провідник цвяхостояння, медитації та інструктор з йоги. Сьогодні у нас буде силова практика. Я сподіваюся, вона вам дуже сподобається. А якщо ви хочете стати провідником цвяхостояння, я можу передати вам свої знання в індивідуальному менторстві. Вся інформація буде у описі цього відео. А ми будемо починати. Почнемо ми з дихання капалабхаті. Дуже активне вогняне дихання. Будемо дихати носом і на видосі підтягувати пупок. Тобто фокус у нас на сам видих і підтягування пупка. Треба дихати активно, не повільно, а розганяти своє дихання таким чином. Ви активізуєте ваше травлення, пробуджуєте вашу енергію. Тож будемо починати. Про себе рахуємо 108 раз. Поїхали. Руки вгору, вдих і видих. І ще раз вдих. Руки в замок. Видихаємо носом і йдемо колові обертання грудною клітиною. Руки ніби малюють вгорі коло. В одну сторону дихаємо носом. Тепер в іншу. Розкриваємо наші руки, грудна клітина вперед, лікті йдуть назад, і ви маєте відчути, як ваші лопатки торкаються один одного. Вдих. І перед собою трохи вгору видих. Знову розкриваємося, вдих. І видих. Дихаємо ще 5, 4, 3, 2, вдих і видих, 1. І опускаємо долоні на коліна, витягуємо ноги попереду себе. Ми згинаємо праве коліно, викладаємо на килимок, піднімаємо і опускаємо. Знову таки ліву ногу ми згинаємо у коліні, викладаємо на килимок, піднімаємо і опускаємо. Тепер права нога і працюємо більш активніше. Ліва, права, ліва, 4, 3, 2, 1. І у нас зараз носочки дивляться вгору. Ми робимо носочками колові обертання в одну сторону. Дихаємо носом, спина рівна, плечі опущені вниз, плечима шию не затискаємо. І в іншу сторону. Чудово. Зупиняємося і переходимо. Ліве коліно викладаємо, праве на нього. Далі ми йдемо. Праве коліно ми викладаємо позаду, стопа йде назад. І праве коліно у нас біля лівого носочка. Ми піднімаємося тазом, йдемо вперед, розкриваємося і опускаємося. Додаємо руки, розкриваємося в сторони і руки попереду. Видих. Знову розкриваємося, вдих і видих. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Вдих і видих. Зараз ми міняємо сторони, викладаємо праве коліно на килимок, ліве коліно у нас біля правого носочка. І ми піднімаємося тазом, йдемо вперед, вдих, грудною клітиною витягуємося. І видих. Знову вдих і видих. Так, і ще 5, 4, 3, 2, 1. Видих. Зараз ми праве коліно ставимо на килимок, піднімаємося, а ліва нога у нас іде на стопу. І коліно направлене за носочком. Наш носочок дивиться не вперед, дивиться в сторону. Правий носочок у нас на пальцях, щоб у нас була більш чудова опора. І ми тазом пружинимо вперед. Не потрібно ставити так, щоб у нас коліно перехилялося. Ми його ставимо коліно паралельно п'ятці і дозволяємо тазу пружинитись. Дихаємо носом. Можете прикрити очі, відчути свої відчуття, сфокусуватися на собі. Пружинимо. Дихаємо носом, занурюємося у свій стан, у свої відчуття. Тепер ми випрямляємо коліно і йдемо вперед. Випрямляємо і знову тягнемося вперед. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Міняємо сторони, стаємо на ліве коліно. І правий носочок у нас дивиться в сторону. За носочком у нас іде коліно. Фіксуємо наш лівий носочок на пальцях. І ми трохи пружинимо, залишаючись тут. Дихаємо носом, вдих і видих. І знову випрямляємо праве коліно. І видих. Вдих і видих. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Зупиняємося, ставимо обидва коліна і піднімаємося на стопи. Стопи у нас ширше плечей. Ми йдемо у наклін вперед і залишаємося з рівною спиною. Але ми тазом відводимося не назад, а йдемо максимально вперед. Так, відчуваємо баланс, балансуємо, але намагаємося тазом піти вперед, залишаючи спину рівною, згинаючись на 90 градусів. Дихаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Тепер у нас права рука йде позаду, на спині на поперек викладаємо. Лівою рукою беремося за праву голінь. І ми присідаємо вдих і видих, наклоняємося більше вперед. Знову вдих і видих. Носочки у нас дивляться прямо, коліна в нас ідуть за носочками, тобто ми їх не всередину, не назовні, а йдемо присідаючи колінами вперед. І ще 4, 3, 2, 1. Ми виростаємо, піднімаємо руки вгору, вдих. І через сторони видих. Знову йдемо вперед, 90 градусів. Залишаємося тут, таз ми ведемо більше вперед. 4, 3, 2, 1. Ліва рука у нас іде назад до попереку, права рука береться за голінь лівої ноги. І ми присідаємо. І видих. Вдих. І видих. І ще 5, 4, 3, 2, 1. І з округленою спиною ми виростаємо руки вгору, вдих. І йдемо трохи назад, прогинаючися. І видих. Зараз у нас носочки йдуть в сторони, коліна йдуть за носочками, робимо, можливо, трошечки ширший шаг, ніж було до цього. Руки ставимо в сторони, долоні у нас дивляться у підлогу. І ми, присідаючи, ліктями тягнемося до ребр. Коліна у нас йдуть за носочками, не всередину. Розкриваємося, видих. І тепер долоні у нас дивляться вверх. І знову вдих. І видих. Вдих. І видих. І ще 5, 4, 3, 2, 1. І залишаємося тут. Дихаємо ще 5, 4, 3, 2, 1. І піднімаємося вдих. І знову опускаємось видих. 5, 4, 3. Тазом опускаємося нижче. 2, 1. Залишаємося тут, фіксуємося. Тазом опускаємося нижче, наскільки вам комфортно. Сідаємо і дихаємо ще 4, 3, 2, 1. Піднімаємося, опускаємо руки, переходимо до краю килимка. І зараз у нас буде трохи балансу. Ми ставимо руки в сторони і йдемо. Права нога у нас відводиться назад, руки в сторони. Знаходимо наш баланс. Фіксуйтеся поглядом на певній точці. Довіртеся вашому тілу і відчуйте цей момент. Ліва нога у нас рівна. Дихаємо ще 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо руки перед собою на килимок. І права нога у нас іде назад, наскільки нам зараз комфортно. І ще 3, 2, 1. І опускаємо праву ногу на килимок, виростаємо. Робимо вдих. І через сторони видих, залишаємо руки в сторони. І тепер у нас ліва нога йде назад, тулубом ми опускаємося, поглядом фіксуємося на певній точці, залишаємося тут, дихаємо носом 5, 4, 3, 2, 1. І опускаємо руки на килимок. Ліва нога у нас іде вгору. Дихаємо 3, 2, 1. Опускаємо стопу на килимок, виростаємо, піднімаємо руку вгору, вдих. І через сторони видих. Знову вдих. І уттанасана видих. Коліна в нас призігнуті, таз направлений вгору. Дихаємо 4, 3, 2, 1. Відступаємо планка. Залишаємося тут. Таз опускаємо нижче, тазом ми вгору не йдемо. Дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Чатуранга повна або коліна, грудна клітина, підборіддя. Піднімаємося вверх, вдих. І собака мордою вниз. Видих. Витягуємося спиною, можете призігнути коліна, а потім їх довирівняти, коли відчуєте, що ваша спина повністю прогнулася. Дивимося на великі пальці ніг. Стопи у нас на ширині тазу, долоня у нас на ширині плечей. Дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Тепер призгинаємо у колінах і переходимо в планку. Призгинаємо, відштовхуємося, планка. Так, і ще 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємося у планці 5, 4. Дихаємо носом, не затримуємо дихання. 3, 2, 1. І знову переходимо з собака мордою вниз, призгинаємо коліна 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Переходимо на четвереньки. Відводимо праву ногу назад, згинаємо у коліні і піднімаємо, стопа у нас дивиться вгору, піднімаємо ногу вверх, пружинимо, дихаємо носом, опускаємо. Тепер у нас права нога йде назад, згинаємо у коліні і піднімаємо, пружинимо вгору, дихаємо носом вдих і видих, не затримуємо дихання. Опускаємо коліно, переходимо у позу дитини, витягуємо руки попереду, чоло викладаємо на килимок і залишаємося тут на деякий час. Дихаємо носом. З округленою спиною переходимо на сідниці, руки вгору, вдих і видих. Знову піднімаємо руки вгору, вдих, скручуємося вправо і опускаємо руки вниз, видих. Знову руки вгору, вдих, розкручуємося, повертаємося вліво, видих. Знову вдих і видих. Вдих і видих. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Вдих і видих. Чудово. Переходимо зараз на сідниці. Викладаємо спину на килимок, коліна у нас Зігнуті. І ми піднімаємо таз вгору, вдих. І видих. Знову вдих. І видих. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємося тут. Таз максимально ми тягнемо вгору. Дихаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо таз на килимок. І ми зараз підтягуємо коліна до себе, розводимо коліна, ми робимо колові обертання і максимально розкриваємо наш таз. Продовжуємо дихати носом. Тепер в іншу сторону. Залишаємося тут, витягуємо праву ногу і підтягуємо до себе. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер витягуємо ліву ногу. 10, 9, дихаємо носом. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І витягуємо обидві ноги. Кладемо у вільне, спокійне положення, комфортне, руки вздовж тіла, долоні дивляться вгору, прикриваємо очі і переходимо в шавасану. Робимо носом глибокий вдих. І з видохом повністю розслабляємо наше тіло, ніби воно у нас розчиняється у просторі. Знову носом вдих і видих.
І ще раз вдих, глибокий, неспішний. І різкий видих ротом, скидаючи усю напругу. Залишаємося тут на деякий час в повному розслабленні. Дихаємо носом. Не відкриваючи очі, повертаємось на правий бік. І переходимо у комфортне сидяче положення. Спина рівна, плечі опущені вниз. Носом робимо глибокий вдих. І видих. І ще раз вдих. І видих. І останній раз глибокий вдих. І видих. Відкривайте очі. Я сподіваюся, що практика вам сподобалася, ви відчули ваші сідниці, відчули ваше тіло і також відчули вашу енергію. Я бажаю вам гарного дня або вечора, в залежності, коли ви практикуєте. Намасте.